Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko, десяте січня, п'ятниця на календарі. І зараз поговоримо про ті події, важливі, актуальні, які варті вашої шановної уваги. Отже, президент України Володимир Зеленський взяв участь в конференції з підтримки України «Рамштайн». Під час вступного слова президент подякував усім партнерам за допомогу. Він заявив, що робить усе можливе, щоб цього року ця війна завершилася гідно для України та всієї Європи. Зеленський зробив низку інших заяв так само. За його словами, Україна прагне у цьому році досягти рекордного виробництва вітчизняного озброєння, щоб стримувати ворога. На сьогодні вже укладено двадцять сім договорів з партнерами, але й цього недостатньо. За словами Зеленського, інші країни повинні приєднатися і допомогти зупинити армію Путіна. Президент закликав посилити санкції проти Росії, оскільки обмеження на енергетичний сектор допоможуть наблизити мир. Також Зеленський заявив, що сьогодні рівно п'ять місяців від початку Курської операції бійці Зе Се У вже ліквідували чотири тисячі північно-корейських бійців. Ну, власне кажучи, абсолютно правильно. Крім того, звернув увагу президент України на те, що нам потрібно постачання систем П П О, щоб уникнути таких трагедій, як були у Запоріжжі. Ну і що важливого тут би я виокремив, це те, що президент України говорить про те, що війна має завершитися цього року, і дві тисячі двадцять п'ятого треба для цього все зробити. Але варто докласти максимальних зусиль для того, щоб зрештою це сталося. Яких максимальних зусиль? Посилити е, Україну для того, щоб за столом перемовин була дійсно сильна, сильна позиція. Ну, власне кажучи, на це артикульовано. А що ж ухвалила на Рамштайні? Отже, йдеться про плани розвитку обороноздатності України до дві тисячі двадцять сьомого року. Про це повідомляє Міністерство оборони США. США опублікували спільну заяву лідерів восьми коаліцій у рамках Рамштайну. Союзники, виконуючи зобов'язання від дванадцятого липня двадцять четвертого року, погодили вісім дорожніх карт. Вони розроблені коаліціями для оптимізації зусиль з надання допомоги Україні, підтримки розвитку надійної оборони та спроможності стримування, а також сприянню взаємодії України з НАТО. Ну, власне кажучи, це передбачає створення промислової бази під виробництво зброї, закупівля спільна і постачання для України. Тобто до дві тисячі двадцять сьомого року на таку короткострокову-середньострокову перспективу Україна забезпечена. Ну, скидається, власне кажучи, на те. Це добре, тому що е, ці кошти будуть вкладатися, підприємства будуть працювати, вони будуть виробляти зброю, яка буде постачатися Україні.
Ну а Сполучені Штати Америки оголосили про новий пакет військової допомоги для України. Його сума становить п'ятсот мільйонів доларів. Про це повідомляє Ер Бе Ка Україна з посиланням на заяву міністра оборони США Ллойда Остіна. З відповідною заявою він виступив у Німеччині. Як писали раніше ЗМІ, це останній пакет військової допомоги Києву за часів адміністрації Джо Байдена. За словами Остіна, допомога включає додаткові ракети для української П П О, більше снарядів та більше ракет класу повітря-земля, іншого обладнання для підтримки українських еф шістнадцять. У Рамштайні сповнений рішучості зробити все можливе, щоб допомогти Україні жити в умовах свободи та безпеки і створити справедливіший і гідніший світ. І наша спільна робота має тривати, сказав керівник Пентагону. Власне кажучи, ось це те, що завершилося, чим завершився цей Рамштайн. Ми отримуємо запевнення до дві тисячі двадцять сьомого року. Якихось нових проривних озброєнь немає, але це й не дивно, тому що номенклатура вже заповнена. Питання зараз в кількості. Тобто нам потрібно насичувати кількість того, що потрібно отримати. Тим часом, загалом, якщо підсумовувати, за час існування Рамштайну Україна отримала військову допомогу на сто двадцять шість мільярдів доларів. Це про це каже Пентагон. І фактично ці кошти були надані Україні. Ну, ось така ситуація. Ось те, що можна сказати. Президент України був, такі активні обговорення, заяви, які ми зараз обговорюємо. Ну, а тим часом відбувається дещо в Україні. Це пов'язано із призовом на службу. Верховна Рада України ухвалила закон про базову військову підготовку. Законодавчу ініціативу підтримали двісті дев'яносто вісім народних депутатів. Закон скасовує строкову службу, а жінки-добровольці беруться на військовий облік призовників за власним бажанням. Закон передбачає запровадження базової загальновійськової підготовки для всіх чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, придатних за станом здоров'я. Вона має стати обов'язковою з першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року і замінить строкову службу, яку буде скасовано. Навчання триватиме три місяці у період воєнного стану, п'ять місяців у мирний час. Б З В П проходитиме у різних форматах. Для студентів закладів вищої освіти безпосередньо в їхніх університетах або в навчальних установах. Для громадян, які планують працювати в органах місцевого самоврядування, у навчальних центрах Зе Се У. Для всіх охочих у спеціально створених центрах підготовки.
Одна із ключових новацій – можливість дистанційної постановки на військовий облік. Це важливо для чоловіків, які перебувають за кордоном. Тут важливо проговорити, тому що дійсно базова загальна військова підготовка – це важлива річ, яка дає можливість, я сам, як людина, яка це проходжу, безпосередньо працюю над вдосконаленням власних навиків, над тим, щоб ставати кращим. А, дійсно, це дуже важливо, це потрібні навики. Цю підготовку потрібно вдосконалювати. І якщо ми говоримо про мирний час, п'ять місяців – це дуже хороший період для того, щоб освоїти дуже багато навиків, потренуватися, загартуватися, ну і, власне кажучи, працювати, бути готовим в подальшому або для проходження військової служби, або мати ті навики, які в разі повторної агресії даватимуть можливість, знову ж таки, уже безпосередньо вступати в бій. Що тут треба сказати? Звичайно, важливо насичення фаховими інструкторами. Важливо, щоб професіонали працювали, створення додаткових центрів, оснащення їх і так далі. Це, звичайно, всього потребує. Але те, що буде ця базова загальна військова підготовка, це важливо. Ну, а тим часом президент Сполучених Штатів Байден запровадив санкції проти Москви до приходу Трампа. Про це повідомляє Reuters. Президент Джо Байден цього тижня оголосить про нові санкції, спрямовані проти економіки Росії. Їх буде запроваджено в рамках заходів зі зміцнення військових можливостей Києва до вступу Дональда Трампа на посаду. За словами американського чиновника, поки що немає подробиць про санкції, які Байден запровадить в останні дні свого правління, але помічники Байдена інформують помічників Трампа про кроки, які вони роблять. Повернення обраного президента Дональда Трампа до Білого дому двадцятого січня породило розмови про дипломатичне врегулювання, яке покладе край вторгненню Москви, але треба зробити певні запобіжні заходи. Ну, важливо, ми бачимо, що адміністрація Байдена робить для того, щоб ще більше посилити тиск на Росію і, власне кажучи, робити те, що називається створення а, сильної позиції за столом перемовин. Це важливо. Ну, а найбільші порти Китаю долучилися до санкцій проти тіньового флоту Росії. Китайський портовий оператор Shandong Port Group закрив свої порти для танкерів російського тіньового флоту, які перебувають під санкціями США. Про це повідомляє Reuters. Отже, провінція Шандунь є основним маршрутом для імпорту нафти з Росії, Венесуели та Ірану. Торік провінція імпортувала близько сімнадцяти відсотків всієї нафти, завезеної в Китай. Як зазначає Reuters, в Шандуні розташовано багато незалежних нафтопереробних заводів, які є найбільшими імпортерами нафти з таких проблемних країн.
Ну, власне кажучи, це важливо. Пам'ятаєте, днями я говорив про те, що а що раптом, якщо Китай і Сполучені Штати будуть зближатися, попри те, що Дональд Трамп президент? Все може бути. Ми бачимо, що зараз ось така позиція Китаю навіює на думки, що це ще зрештою може статися. Але принаймні бачимо, що такі порти орієнтуються і, безумовно, це удар по Кремлю. Думаю, що це вже в очікуванні Трампа орієнтується китайський бізнес, орієнтується китайська влада для того, щоб вже створити певні умови, для того, щоб, ну, не запроваджували США додаткові санкції. І це доволі таки непогано. Ну, а тим часом аналіз Американського інституту підприємництва засвідчив, що остаточний успіх вторгнення президента Путіна змінить вигляд Європи і додасть Росії сміливості погрожувати членам військового альянсу НАТО. Згідно з звітом, збільшення на вісімсот вісім мільярдів доларів знадобиться США для стримування і за необхідності відбиття неядерного російського нападу за межами України. Ця сума змінить поточний п'ятирічний план Міністерства оборони до дві тисячі двадцять четвертого - двадцять дев'ятого року з чотирьох і чотирьохсот трильйонів доларів до п'яти і двох трильйонів доларів, або приблизно на сто шістдесят п'ять мільярдів доларів більше на рік. Тому, власне кажучи, це дуже хороший розрахунок цього американського інституту саме для Дональда Трампа, який керується в тому числі інтересами економічними, базовими, якраз інтересами коштів. І якраз такі розрахунки, які є, я думаю, що це додатковий аргумент для нової адміністрації США, чому потрібно підтримувати Україну. Я думаю, що це теж важливо. А тим часом міністр оборони США Ллойд Остін зазначив, що а, він про це зазначив для видання Bloomberg, про те, що є думка, що Росія має тут у війні перевагу, і в неї є всі шанси, у неї є деякі переваги, але вона не домінує повністю. І якщо вона отримає те, що хоче, то заплатить за це в майбутньому, сказав глава Пентагону. Це теж важливо. За словами Остіна, це необхідно враховувати за будь-якого варіанту припинення вогню в Україні. Він каже, що у російських військ є проблеми. Вони посилили у ка ен де ер та Ірану зброю і е, боєприпаси, а тепер залучили війська з Північної Кореї. Тим часом Україна продовжує нарощувати свій <coughs> вибачте, потенціал. І він зазначив, що окупація великих територій України потребуватиме значних ресурсів навіть після припинення вогню. Росія потребуватиме багато сухопутних сил, щоб підтримати Україну, утримати Україну. І Остін відповів на критику деяких європейських та українських посадовців, що адміністрація США Джо Байдена не мала чіткої стратегії підтримки України. Вона допомогла Україні вижити, каже Остін. Хоча, звичайно, нам би хотілося, ну, значно більше. Ну, а, власне кажучи, США і союзники намагаються посилити позиції Києва напередодні потенційних переговорів. Представники адміністрації США стверджують, що і американська, і українська адміністрації очікували, що переговори з Москвою можуть відбутись в першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року, незалежно від того, хто переможе на виборах у США, і їхня мета полягала в тому, щоб ще більше посилити позиції України. Журналісти зазначають, що президент США Байден мав зустрітися з президентом України Зеленським у п'ятницю в Римі для ймовірної останньої зустрічі. Але пізно ввечері в середу Білий дім оголосив, що скасовує поїздку, щоб зосередитися на ліквідації лісових пожеж, що вирують у Каліфорнії. Ну, бачите, не, не складається. То ураган перешкоджав, Байден не приїхав, тепер лісові пожежі. Ну, а у Сполучених Штатах правоохоронці заарештували невідомого, який хотів пронести мачете та три ножі до центру відвідувачів Капітолія. Ймовірно, він хотів прибути на захід, де буде Дональд Трамп, і вчинити замах. Ну, власне кажучи, тобто я попереджав і казав про те, що теракти відбуваються і все може бути в США. А президентка Мексики Клаудія Шейнбаум жартома запропонувала перейменувати США на Мексиканську Америку. І що вона зазначила? Вона зазначила, що а, відповіла на слова Трампа про те, що мексиканська затока має називатися американською. Трамп подав ідею перейменувати затоку кілька днів тому на заході в Мар-а-Лаго. Він сказав, що вважає нову назву гарною та доречною. Шейнбаум на прес-конференції восьмого січня показала мапу світу тисяча шістсот сьомого року, де Північна Америка була позначена як Мексиканська Америка. Ну, ось така, власне кажучи, ситуація, яка триває. Ми бачимо, що не вщухають ці суперечки. Звичайно, цікаво за цим буде стежити, точно нудно в цьому сенсі не буде. Друзі, ну а на сьогодні все. Дякую вам. Дещо коротший випуск, тому що багато справ і всього пов'язаного зараз зі службою, але я обов'язково буду на зв'язку і інформуватиму вас про нові актуальні події. Ну а ви ж пам'ятайте, що ми, попри все, з Божою допомогою та впевненістю рухаємося тільки вперед. Бережіть себе. Слава Україні!